Привіт усім! Ви на каналі Profitrole. Мене звати Ігор, і сьогоднішньою темою буде безпека інвестора на криптовалютному ринку. Розповім вам, які кроки слід робити, щоб мінімалізувати ризик злому. Та порозмислимо з вами на тему, що буде, якщо проти українців введуть санкції. І розпочнемо з вами одразу з веб-гігієни. Ви мусите пам'ятати, наскільки це важливо мати на початку один пустий пристрій. Це може бути ноутбук або телефон, кому як зручніше. Після цього ми з вами створюємо новий мейл. Пароль до цього мейла мусить відрізнятися від усіх інших і, припустимо, запишемо його на папері. Після цього нам потрібна нова сім-карта. Ця сім-карта не мусить вказувати на вашу особистість. Купуємо десь у кіоску, без різниці. Після цього нам потрібен Google Аутентифікатор. Ми його качаємо з офіціального, тільки офіціального App Store або Google Market. І мусите пам'ятати, наскільки важливо виходити до мережі саме з мобільного інтернету або домашнього Wi-Fi. І коли ми виконали усі попередні кроки, то можемо спокійно переходити до наступного етапу, а саме реєстрації на біржі. Раджу мати аккаунти майже на усіх топових біржах, можемо на початку скористатися CoinMarketCap і рейтингу саме звідти. Також пропоную, щоб не попастися на якийсь там скам, на фішингові сайти, то переходити за посиланням саме з CoinMarketCap або CoinGecko. І зараз покажу, як саме це можна зробити. І зберігаємо усі нам необхідні посилання. Як будете робити аккаунт, то не лініться і скористайтеся усіма рівнями безпеки, включаючи двофакторку. Для цього нам знадобиться або Google Аутентифікатор, який ми заздалегідь вже завантажили, або yubikey. І тільки тоді, коли вам підтвердять вже реєстрацію, можемо спокійно заводити гроші. За приклад, візьмемо біржу Binance, де є декілька можливостей, як завести. Можна напряму з картки або скористатися сервісом P2P. Біржа – це класно, є дуже багато корисного функціоналу. Ви можете стейкати свої стейблкоїни, свою криптовалюту, також можете робити пули ліквідності. Навіть на деяких біржах все зводиться до одного стейблкоїна, наприклад, як на Binance. Це допомагає забезпечити кращі ліквідності усі пари з цим стейблкоїном. А також Binance прибрав комісії з деяких пар. Ця біржа є представником однієї з найбільших та найкращих серед централізованих бірж, або як зветься цекси. Це означає, що біржа сама займається управлінням та адмініструванням своєї платформи. Також є декси, але про них трохи пізніше.
Усе це виглядає дуже спокусливо, але слід усвідомлювати ризики. За все слід платити. І ви мусите зрозуміти, що гроші, які лежать у вас на біржі, насамперед не ваші. Так, у вас є кабінет, за паперами ви є власником цього кабінету, але ви власник без ключей. І зараз поясню, у чому річ. У вас є пароль та логін до кабінету біржі. Це щось схоже на інтернет-банкінг. Але якщо щось трапиться, наприклад, біржа збанкрутує, ви вже нічого не зможете зробити. І більшість бірж не має забезпечення усіх депозитів. Тому раджу вам користатися послугами біржі лише для покупок необхідних монет, а не для зберігання. Переходимо до наступного етапу забезпечення безпеки. Припустимо, ви зробили покупки на централізованій біржі. Наступним кроком буде виведення своїх монет на некастодіальні гаманці. До таких гаманців можна віднести MetaMask, Trust Wallet, Ledger або Trezor. Це значить, що сід-фраза та пароль знаходяться тільки у вас, і у третьої сторони немає доступу, щоб заблокувати вам гаманець або щось зробити. Зараз прикріплю фото, щоб ви могли скористатися промокодом на мінус 20% від компанії Ledger, яку я знайшов на останній конфі. Також хочу вам порадити записати сід-фразу та пароль від цих гаманців теж на папері і зробити дві принаймні копії. І якщо з вами щось станеться, щоб ваші спадкоємці могли скористатися заробленими вами статками. І краще мати принаймні один Ledger та один MetaMask. І зараз поясню, чому саме. Коли ви вже маєте криптовалюту на вашому гаманці, вам можна зовсім не користатися з цексів. Усе, що вам потрібно, це просто підключити свій MetaMask до якогось дексу по типу PancakeSwap і провести обмін, а далі вивести усе це на ваш холодний гаманець. І скажу ще одну важливу річ. Задля переміщення токенів зі свого гаманця на інший гаманець або на біржу, вам завжди треба мати нативний токен цієї мережі. Наприклад, в TRC20 це Tron, в BEP20 це BNB, в ERC20 це Ethereum і так далі. Так, ваші витрати зростуть, і ви запитаєте мене, навіщо це мені, але відповідь є та сама. Все це робиться тільки заради безпеки і щоб мінімалізувати ваші ризики. І також хочу вам сказати, що не усі декси мають децентралізацію, і слід теж вибирати між дексами і які з них використовувати. До чого я усе це веду? Я хочу змоделювати зараз ситуацію, якщо українці попадуть під санкції. Уявіть тільки, якщо усі ваші акаунти на цексах будуть заблоковані, а декси будуть блокувати свої сторінки через ваш IP. Підемо ще далі і припустимо, що найбільші стейблкоїни, до яких можна віднести BUSD, USDC, USDT, які є централізованими, просто заморозять ваші активи, і ви нічого не зможете з цим зробити.
І більшість активів, які є централізованими і децентралізованими, зроблять те саме. Тому що дуже добрий приклад эфириум, де є один-два найбільших валідатори, які можуть просто відключити мережу, тому що вони мають більшість монет у стейкінгу. Що робити, якщо щось таке дійсно трапиться? Круто, що вже є декілька українських бірж, які ніхто зовні не заблокує. Наприклад, QMO, Whitebit, Kuna. Було б ще краще і чудово, якщо б вони ввели можливість підключення до них безпосередньо за допомогою холодного гаманця. І також дуже важливо розуміти, в якій мережі треба зберігати свої криптоактиви. І тут теж усе у нас, як українців, непогано. Є дві криптовалюти, які входять в топ-10. Це NEAR і Solana, які були засновані саме українськими громадянами. Так, щодо Solana, вона є не дуже стабільною, але вони все краще і краще дороблюють свій продукт. Погоджуся з вами, що NEAR і Solana не зареєстровані на території України, і вони будуть вводити ті самі обмеження, що й інші, якщо щось станеться. І тут треба трохи замислитися. Може, у майбутньому щось зміниться і все поліпшиться, ці компанії знову повернуться до України, або буде нова криптомережа, яка буде знаходитися в Україні. Ми будемо разом її використовувати, і компанія, яка володіє цією мережею, буде нарешті зареєстрована в Україні. Але усе це лише мрії про світле майбутнє. А що ми маємо зараз? На думку спадає лише один криптоактив, який задовольнить усі наші мрії. Я погоджуся, він повільний, старий, але насправді децентралізований. І я зараз говорю саме про биткоин. А справа у тому, що засновника у биткоїна немає або його ще не ідентифікували. І ти не можеш прийти до компанії і сказати, що ти хочеш заблокувати якийсь конкретний IP або регіон. Биткоин – це не просто перша криптовалюта, а він є втіленням того, що очікують від платіжного інструменту. І авжеж у нього теж є свої мінуси. До плюсів біткоїна слід віднести конфіденційність переказів, децентралізацію, відсутність можливості повернути або зупинити переказ та кінцеве значення монет, які добуваються. Тому більшість інвестицій наразі в мене знаходиться саме у першій криптовалюті. Сьогодні ми з вами поговорили про криптобезпеку та що може статися у разі блокувань і як цього уникнути. Дякую вам за перегляд. Прошу ставити вподобайки, писати коментарі з темами, які ви хотіли би від мене послухати, та підписуйтесь на мій канал. До побачення!